шістдесят років тому відбулися події, які в майбутній історії України стануть визначальними та знаковими. Хрущовська відлига відійшла в минуле і стартував новий період, який пізніше назвуть застоєм, неосталінізмом, стагнацією, кризою радянської системи. Але, на мою думку, найкраще підходить саме неосталінізм. І сьогодні ви зрозумієте чому. Справа в тому, що Хрущов опустив радянських лідерів, підпортив імідж, а економічні експерименти розкрили суть утопії комунізму взагалі. Нове керівництво на чолі з маршалом Радянського Союзу Леонідом Брежнєвим заходилося рятувати міжнародний економічний та ідеологічний імідж. А врятувати систему можливо було тільки єдиним способом – відновленням авторитарно-тоталітарної держави, створивши нового вождя, нових ідолів, нових ворогів народу. Доречно сказати, що більшість заходів спрямовувались на внутрішню аудиторію. Саме з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року починається реабілітація Сталіна, формується культ перемоги. Навіщо Радянський Союз почав святкувати День перемоги? Версій та думок істориків надзвичайно багато, та я висловлю свою. Один з моїх дідів ніколи не ходив на парад, а тихо сидів, згадував, плакав і позичав своїм друзям нагороди за півлітру самогону. До чого це я? День перемоги потрібен був для відновлення авторитету ка пе ер ес шляхом використання застарілих ідолів – солдата-визволителя, солдата-переможця, тому що інших просто не було. Більше нічим Радянський Союз не міг продемонструвати себе як велику, сильну, розвинену державу, яка поступово перетворювалась на світову бензоколонку. Якщо на ідеологічному рівні система відновлювалась, то на економічному навпаки. Розпочаті косигінські реформи зі зміною системи планування здійснили чудо. Золота п'ятирічка тисяча дев'ятсот шістдесят шостого — тисяча дев'ятсот сімдесят першого років показала найкращі темпи за тридцять п'ять років. І для мене не є загадкою, чому реформи згорнули. На перший погляд, добробутом народу можна було купити лояльність. Наступним кроком мала стати економічна свобода, та в тоталітарній державі це було неможливо, тому що економічна свобода тягнула за собою політичну свободу. Нарешті найвизначальнішим у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році стали дисиденти. Дехто відносить дисидентів до національно-визвольного руху, проте дисиденти в основній своїй масі ідеологію будували на марксизмі та ленінізмі, Вони намагалися демократизувати, змінити існуючу систему, використовуючи доступні легальні методи боротьби. шістдесят років тому виходить твір Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація», в якому автор апелює до ленінських принципів національної політики, які, на його думку, були спотворені та порушені сталінською системою. Рух підписантів, протест четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в Палаці Україна під час презентації кінофільму «Тіні забутих предків» – це відкрита боротьба, відкритий легальний протест, відкриті легальні методи боротьби, спрямовані на демократизацію системи. Система ж відповіла терором, арештами, використанням психлікарень. Опозиційну діяльність віднесли до кримінального злочину, але придушити, викорінити інакомислення влада до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року вже не змогла.
На нашу сцену запрошується режисер картини «Тіні забутих предків» Сергій Параджанов.
Панове, дякую, що завітали на прем'єрний показ нашого фільму «Тіні забутих предків». Хочу надати слово відомому літератору Івану Дзюбі.
Не розумію, як можна святкувати, коли в країні арешти.
Сьогодні у нас велике свято, але разом з тим і велике горе. В Україні почалися масові політичні арешти представників творчої інтелігенції.
Припиніть балаган! Тут не місце!
Заарештовано Івана Світличного,
Це провокація і брехня! Заберіть його зі сцени!
Богда... Богдана та Михайла Горинів, Опанаса Заливаху.
Не зривайте прем'єру. Ану йдіть звідси.
Дорогенький мій, що ж вам за це буде?
Усі, хто проти терору і репресій, встаньте! Всі, хто проти диктатури, встаньте!
Просимо всіх відвідувачів зберігати спокій і не піддаватися на провокації.